Останній день літа, і в нас знову сьогодні було офіційних тридцять три градуса. Навіяно коментарем. Навіщо той Жан Кокто викинув із сада? <laughs> Та можете всі троянди повикидати. Якщо він в спеку виглядає як шипшина і він не має кольору, любі. Ну, а якщо вас посадити <laughs> ось сюди, на це місце, в сорок градусів і вище, який колір буде у вас? Ось мені цікаво. <laughs> І такий ще момент, ті троянди, які цвітуть дуже-дуже довго, так, вони втрачають кольори. У мене втрачає колір також і Джаліта. Вона завжди в мене в спеку зелена, також дивує це глядачів, бо в них вона рожева. Любі, в нас південь. І ми цінуємо троянди, які виносять нашу спеку. Жан Кокто. Один з них, дуже стійка до спеки троянда.